Росіяни готують українцям, в тому числі й волинянам, привітання на День Незалежності нашої країни. Через невдачі на полі бою рашисти можуть вдатися до масованих ракетних ударів по всій Україні 23 та 24 серпня. Такий прогноз щодо ймовірного загострення обстрілів дав журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» військовий експерт Олег Жданов. За його словами, ракети, які окупанти випускають по території України, можуть залетіти та вдарити у будь-яку точку, тому треба бути обережними.
Так би мовити, привітати Росія може нас тільки ракетними ударами. Змінити ситуацію на фронті немає сили, можливості в Росії в сторону конфронтації. Тому єдине, що ми можемо очікувати, це ракетні удари як з повітря, так і з землі, фактично по всій території України. У нас російські ракети долітають до будь-якої точки України. Ракета «Калібр» летить на 1500 кілометрів. Ракета Х-22 з літака летить на 600 кілометрів. Так що тут ніхто не йде не застрахований. Так, різні ракети на різну дальність, але вони можуть дістатися в будь-який куточок України.
Щодо білоруського наступу, військовий експерт каже, що такого наступу найімовірніше не буде, бо у білорусів немає ударного угрупування та достатньої кількості сил.
Білоруські війська навряд чи не готові, у них немає ударного угруповання для того, щоб проводити вторгнення у білоруських військ. Вони віддають зброю і боєприпаси російським військам на сьогоднішній день. Вони і техніку в тому числі знімають зі зберігання, віддають Російській Федерації. А російські війська не зайшли на територію Білорусі в необхідній кількості. Там є ракетні війська, є війська протиповітряної оборони, так, вони є. Але сухопутних військ в якості ударного угруповання там теж не спостерігається.